Час новин на дев'ятому каналі. Оперативно та неупереджено про знакові для Дніпра та області події у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Масло, хліб, крупи та борошно по завищеним цінам. На Дніпропетровщині виявили сімдесят два порушника, які націнюють соціально значущі продовольчі продукти. Священник У П Ц, який виступив за збір підписів, аби судити патріарха Кирила, може сам позбутися сану. Вольовий та непереможний. У Дніпрі збирають підписи для присвоєння звання Героя України посмертно загиблому бійцю Павлу Ведмідю. триста вісімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України. Продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив понад сімдесят п'ять атак на зазначених напрямках. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у районах Гряниківки, Білогорівки та Спірного. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Куп'янськ, Крохмальне, Новоселівське та Невське. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб штурмувати місто Бахмут. Нашими захисниками відбито численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхова-Васильківка та Богданівка. Ворожих обстрілів зазнали Привілля, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Часів Яр та Предтечине. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Степове, Кам'янка, Авдіївка, Сєвєрне та Первомайське. На зазначеній ділянці фронту протягом минулої доби найбільше атак зафіксовано в районі Мар'їнки – дванадцять. Усі вони відбиті нашими захисниками. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області, Марганець Дніпропетровської, Червоний Маяк, Токарівка, Антонівка, Дніпровське, Херсонської області та місто Херсон.
Поліція фіксує наслідки ворожого обстрілу Марганця, який забрав життя двох жінок. п'ятнадцятого березня близько шістнадцятої. З реактивних систем залпового вогню окупанти накрили місто Марганець Нікопольського району. Ворожі снаряди влучили в житловий квартал та будинки місцевих мешканців. Зруйнована інфраструктура міста. Окупанти пошкодили чотирнадцять багатоповерхових та дев'ять приватних будинків.
П'ять господарських споруд, магазин, заклад культури, гуртожиток навчального закладу, одну автівку та газопроводи. Внаслідок обстрілів загинули дві жінки віком шістдесяти одного та п'ятдесяти шести років. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Наразі в лікарні перебувають дві особи у стані середньої тяжкості. Ще двоє лікуються амбулаторно, їм надано необхідну медичну допомогу, повідомляють у Дніпро ОВА. Масло, хліб, крупи та борошно по завищеним цінам. На Дніпропетровщині виявили сімдесят два порушника, що націнюють соціально значущі продовольчі продукти. Спеціальна комісія зі стабілізації цін на споживчому ринку провела цінові дослідження соціально значущих продовольчих товарів. За півтора місяці обстежили понад двісті торгівельних точок регіону, зазначають у Дніпро ОВА. На які продукти заборонені націнки та як врегулювати порушення в магазинах, далі у сюжеті.
Хліб дорожчий на десять відсотків або крупа по найвищій ціні на ринку. На Дніпропетровщині виявили сімдесят два порушника, які націнюють соціально значущі продовольчі продукти. Спеціальна комісія із стабілізації цін провела низку перевірок у понад двохсот торговельних точок регіону. У Дніпро О В А зазначають, представники комісії також врегулювали ціни і майже п'ятдесят підприємців усунули порушення.
Бізнес самостійно встановлює ціни на більшість продовольчих товарів, які ми маємо на полицях. На це впливає декілька чинників, таких як собівартість, логістика, це збереження, реалізація, а також попит і пропозиція. Але держава повинна контролювати ціни на саме на соціально значущі товари. Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін.
Серед регульованих – хліб, крупи, цукор, борошно, олія та масло вершкове, а ще молоко, яйця та м'ясо птиці. Усього вісім позицій вітчизняного виробництва, на які націнка обмежена. Вона не має перевищувати десять відсотків від собівартості, згідно закону про стабілізацію цін.
Так от, якщо підприємець піднімає ціну від п'яти до десяти відсотків, він її повинен задекларувати і ввести в дію не раніше, ніж через три дні. Якщо це підвищення від десяти до п'ятнадцяти відсотків, після декларування він може її ввести в дію не раніше, ніж через два тижні. І е, в разі збільшення на п'ятнадцять відсотків і вище, через місяць може бути введена в дію ця ціна. Реєстр роздрібних цін є у вільному доступі.
Вносити оновлену вартість продукту необхідно до спеціального реєстру онлайн. Це обов'язково для всіх підприємців, йдеться у постанові Кабміну. Недотримання цих правил є порушенням.
За півтора місяця обстежено понад двісті підприємств. Дуже багато підприємців взагалі не знають про механізм декларування зміни цін.
З ними проводиться роз'яснювальна робота.
Допомогти із виявленням недоброчесних торговельних точок можуть і мешканці регіону, повідомляти про необґрунтовано завищені ціни на гарячу лінію обласної військової адміністрації. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
На Дніпропетровщині шістдесят дві дитини виховуються у патронатних сім'ях. Загалом в області двадцять три тимчасові сім'ї. Це дівчатка і хлопчики, які опинилися у складних життєвих обставинах. Їх влаштували до тимчасових родин під час війни. Про них піклуються вихователі, які пройшли спеціальне навчання, допоки батьки не вирішать свої життєві проблеми. Тимчасові родини щомісяця отримують соціальні виплати від держави. На малюків до шести років понад п'ять тисяч шістсот гривень, на дітей від шести до вісімнадцяти років більш ніж сім тисяч гривень. На хлопчиків і дівчаток з інвалідністю допомога від семи тисяч дев'ятисот до дев'яти тисяч дев'ятисот гривень. Вихователям нараховують і заробітну плату – майже тринадцять з половиною тисяч гривень. Зазвичай дитина перебуває під патронатом три місяці. Нині договір діє на весь період воєнного стану та може бути чинним ще місяць після його завершення. Щоб стати вихователями, слід звернутися до служби у справах дітей. Подати документи і пройти навчання можна надіслати заявку і через чат-бот «Дитина не сама». Священник Української православної церкви, яку і досі пов'язують з ер пе це, який виступив за збір підписів, аби судити патріарха Кирила, може сам позбутися сану. Отець Андрій Пінчук, настоятель храму в Волоському, що неподалік від Дніпра. У минулому році він був одним з ініціаторів так званого листа чотирьохсот. Тоді чотириста тридцять священиків У Пе Це підписали звернення до предстоятелів східних церков із закликом зробити церковний трибунал над Кирилом. Тепер Андрію Пінчуку і самому загрожує церковний суд та позбавлення сану. Мій колега Сергій Філіпов запитав про ставлення опального священика з цього приводу.
У храмі темно, вікна закриті через війну. Електричне освітлення тільки у вівтарі. Отець Андрій розповідає, що оформлював храм у візантійському стилі. На це вказують іконостас та інші зображення святих. А світильники робили вручну. Для цього довелося організувати спеціальну майстерню.
Оце називається хорос. На ньому оці лампади, вони теж ручної роботи зі скла, свічки, і він дає такий живий світ. А оці маленькі, на три лампади, є ще на шість лампад, це називаються лампадофори. Тобто, в перекладі з грецької, те, що несе на собі лампади.
Але особливий підхід в першу чергу відчувається до парафіян. Наприклад, для людей у залі стоять стільці, що не типово для наших православних храмів.
Я думаю, що наявність стільців в храмі не є ознакою якогось милосердя до віруючих. Це норма.
А відсутність стільців в храмі – це ознака духовного садизму.
Вже скоро двадцять років, як отець Андрій служить у Волоцькому священником. Про нього розповідають, що з самого початку своєї служби відрізнявся незвичним підходом до всього, за що брався. Наприклад, в якийсь момент вирішив стати старостою у своїй громаді. Тоді місцеві побачили його принципово іншим: боротьба з крадіжками, штрафи за спалювання сміття, примушування людей наводити лад біля двору. Каже, було безліч погроз позбавити життя та обіцянок спалити будинок. Неодноразово били скло та різали шини його автівки.
Ми відрізали воду в одному домогосподарстві, яке крало воду. Відрізали другу, третю врізку незаконні. І розлючена хазяйка цього домоволодіння підкралася ззаді з ведром козиної сечі і вилила цю сечу на мене.
Священик організував широке коло діяльності, яке виходить далеко за межі села. Виховав тринадцять дітей, більшість з яких прийомні, реабілітаційний центр, благодійний фонд, шелтер, евакуація дітей з зони бойових дій. І це далеко не весь перелік. Про нього знову заговорили, коли він виступив з ініціативою судити патріарха Кирила та звинуватив того у єресі етнофілізму. Це коли національні ідеї ставляться вище за християнські та євангельські.
Я впевнений, що ер пе це очікує розвал на кілька автокефальних церков. І вона не збережеться от такою, якою вона є, агресивною, антиєвангельською, антихристиянською, мілітаристською, парарелігійною структурою.
Вже наступного тижня планується засідання синоду, що розглядатиме виверження із сану. У ньому братимуть участь і сановники, які відкрито виступили проти Андрія Пінчука, адже деякі його колеги і досі вважають Кирила святим господином і отцем своїм. Однак Андрій Пінчук до травлі ставиться спокійно, каже, це його принцип у житті – йти до кінця, коли впевнений у своїй правоті.
Я м'який, я дуже м'який, але я стою жорстким, коли я бачу несправедливість, в мене дуже загострене відчуття справедливості. Я становлюсь жорстким, коли я бачу неправду, коли я бачу лукавство, коли я бачу ліцемірство.
У випадку виверження із сану Андрій Пінчук планує притягти до відповідальності тих сановників, які будуть голосувати проти нього. На його думку, вони грубо порушують норми церковного права і впевнений, що оскаржить це рішення у Вселенського патріарха. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі розпочалися ремонтні роботи будинків за програмою співфінансування, повідомили в міській раді.
Торік виконали понад триста ремонтів – електрика, сантехніка, ліфтове обладнання тощо. Цього року департамент з питання самоорганізації населення запланував понад півтисячі різних ремонтів за тією ж програмою, констатують в Дніпровській міській раді. Подати заявку на наступний рік на програму співфінансування ще можливо. Усі подробиці можна дізнатись за телефоном, який ви бачите на екрані.
Наш дом э, находится шесть подъездов. И шесть подъездов, вот эта щитовая центральная, и от, от этой щитовой расходятся кабели снабжения, ну, подходят, которые на каждый подъезд. В течение двух лет, в прошлом году и в этом году, мы заменили полностью кабель от щитовой по подъездам. Сам кабель уже пришел в негодность ввиду того, что срок эксплуатации его выходит из строя. Поэтому, согласно программе самофинансирования, мы обеспечили бесперебойное питание жильцов нашего дома. Сами своими бы силами мы бы не потянули это сто процентов. Вот, все-таки поддержка очень хорошая, поэтому мы благодарны, что это <laughs> есть такая программа.
Вольовий та непереможний. Таким він назавжди залишиться в серцях рідних. Павло Ведмідь, тренер з пауерліфтингу у Дніпрі та чемпіон України, обрав інший шлях, став на захист нашої батьківщини. У листопаді минулого року сім'я отримала звістку. Загинув. Тепер рідні збирають підписи для присвоєння Павлові звання Героя України посмертно. Більше розкаже Наталія Москаленко.
Павла Ведмідя знають у Дніпрі, бо він тренер з пауерліфтингу, силового виду спорту. Був. Чоловік загинув на війні на початку листопада минулого року. Величезна жага до перемоги не полишала спортсмена, тому прийняв рішення йти на фронт. Рідні та друзі підтримали. Один з них – Дмитро. Він знав про загиблого все, бо був більше, аніж друг.
Можу сказати, що це людина з великої букви, з великим серцем, любові і добра, у якого вистачало на всіх. Він знайшов свій шлях в житті і допомагав іншим знайти свій. Він був прикладом у багатьох речах, у спорті, в цілому в житті. Він був прикладом, яким треба бути сім'янином, другом, братом, сином. Ось це просто приклад живий в житті.
Павло ще до початку війни відчував біду та зміг відправитися на фронт лише восени, у вересні.
У нас така специфіка була по спорту. Я являюсь членом збірної України по пауерліфтингу, а він мені дуже допомагав як тренер, наставник. І ми чекали вже чемпіонату світу, щоб завершити підготовку. І він вже дуже-дуже готувався до війни. Тобто цей час він не марнував, він підготовлював екіпіровку, знання, Тобто фізичну форму належну, все як треба. Дуже з розумом підходив до усіх завдань.
Павло став добровольцем батальйону розвідки «Скала» сухопутних військ З С У, отримав посаду оператор Б П Л А та врятував не одне життя. Ніколи не жалівся жодного слова про важкість. Завжди посміхався і був щасливим, що бореться за майбутнє України, розповідають його близькі. Востаннє жінка розмовляла з чоловіком перед його виїздом на бойове завдання. Павло жартував, сміявся, як завжди. Та тоді Оксана не знала, що на неї чекає. Дуже важко перенесла цю біль і прийняла рішення, як колись її загиблий чоловік – боронити державу. Вже влітку цього року Оксана відправиться на фронт до лав З С У.
Я дуже хочу продовжити те, що почав мій чоловік. Якщо я буду просто нічого не робити, це буде показувати байдужість до того шляху, який він вже пройшов. А по-друге, мені дуже легше морально, коли я роблю саме те, що робив він. І я відчуваю, ніби він поряд, і в мені, в мені наче дві сили, і все виходить. Поки він сам там був, він казав, що мені не треба йти. Але він хотів, щоб я навчалась, і я потроху, потроху вже починала. От. І така фраза мені запам'яталась, що якщо мене вб'ють, то ти можеш помститись.
Наразі рідні та друзі Павла створили петицію про присвоєння воїну звання Героя України та просять підписати її на сайті електронних петицій. Нині звернення зібрало тринадцять тисяч сто дев'яносто чотири голоси із двадцяти п'яти тисяч потрібних. Кожен голос важливий. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Бережіть себе!